Один з учасників зустрічі запитав про статус Єрусалимської мечеті Аль-Акса згідно Ахмадійської мусульманської громади. Щойно Амір Сахіб Шаріф Аде Сахіб виступив з промовою, в якій він назвав цю землю землею попередніх пророків та святою землею. Тому з цього стає очевидним, як ми до неї ставимось. Якби вона не мала жодного значення, тоді Амір Сахіб не згадав би про цю землю. Скажіть мені, а як мусульмани не Ахмаді ставляться до цієї землі чи мечеті Акса? Вони вірять, що святий пророк, мир йому та благословення Аллаха, зійшов туди фізично, але ми кажемо, що це було бачення. Він ніколи не спускався туди фізично, це неправильно. У що ми віримо, як Ахмаді? Ми віримо в те, що це було бачення і що воно було першою кіблою, напрямком молитви, і з цієї причини також було священне. Правильно, вона була попередньою кіблою і потім змінилася. Насправді, після переселення в Медину кібла змінилася майже через 16 або 17 місяців. Хазрат Маслех Мауд, нехай буде задоволений ним Аллах, докладно прокоментував це. І я згадую деякі моменти, які близькі серцю. Серед них є те, що це було бачення, і йшлося не тільки про Байтуль Магдас, а й про те, що святий пророк, мир йому і благословення Аллаха, переселився і вирушив до Медини, і Медина набуде особливого статусу в очах народу. Другий аспект полягає в тому, що іслам поширюватиметься у східному Єрусалимі та його околицях, які опиняться під контролем мусульман. І дійсно, він протягом багатьох століть був під владою мусульман. Потім, внаслідок їхніх власних слабкостей, помилок та недоліків, вона вислизнула з їхніх рук. Коли ми говоримо, що вона має особливий статус, вона безперечно має особливий статус. Одне з пояснень полягає у тому, що Ісра, нічна подорож, була баченням і не відбувалася фізично. Це було духовне бачення, в якому святий пророк, мир йому і благословення Аллаха, вирушив до Єрусалиму і побачив різні речі, а потім повернувся тієї ж ночі і довге пояснення цьому. Правильно? Але завдяки цьому Медина набула особливого статусу.
І тепер ми бачимо, що хоч в якийсь момент Байтуль-Магдас була кіблою для мусульман, але коли Всевишній Аллах змінив напрямок кібли, що сталося після цього? Медина набула більшого статусу, ніж Байтуль-Магдас, і незважаючи на те, що вона є землею пророків і священною, Медина займає вищу позицію. Неправильно говорити, що Байтуль-Магдас має вищий статус, оскільки вона була кіблою мусульман. Насправді її статус нижчий за статус Медини, і всі мусульмани визнають це. Вище за всіх стоїть Мекка, потім Медина. І це також є священним місцем, і ми визнаємо, що вона є святою. Однак щодо Ісри, говорити, що Байтуль-Магдас займає високе становище через те, що святий пророк, мир йому і благословення Аллаха, спустився туди фізично, ми не приймаємо цього. Бо Ісра, нічна подорож, була баченням як сама подорож, так і події, що мали місце. Ми вважаємо, що Байтуль-Магдас має особливий статус завдяки своєму зв'язку з минулими пророками, але ми не вважаємо її дорожчою для нас, ніж Медина. Мекка та Медина мають свій особливий статус. По-друге, люди, які проживають там, повинні захищати це місце. І всі ці речі говорять нам про те, що хоч це місце було кіблою, але коли Всевишній Аллах наказав змінити кіблу, то змінилась не тільки кібла, а й статус Медини перевершив статус Байтуль-Магдаса. Коли сам Всемогутній Аллах підніс статус Медини, як це зробив святий пророк, мир йому та благословення Аллаха, то який сенс сперечатися про те, у що ми віримо щодо цієї землі? Це третє святе місце, і ми визнаємо, що це священне місце, воно було землею пророків. І ми визнаємо це, а також те, що мусульмани жили на цій землі, і Всевишній Аллах передбачив це. І також згадується про те, що якщо євреї не поводимуться належним чином, мусульмани знову окупують її. Але це станеться не за допомогою зброї, навпаки, це станеться через молитви віруючих. Тому чим більше буде віруючих, чим більше буде молитов, і чим більше вони виконуватимуть свої обов'язки перед Богом і його творінням, тим швидше їм буде даровано керівництво цією землею. Так чи інакше, це місце має особливий статус, і мусульмани відповідають за його охорону. Однак говорити, що вона має значення з тієї причини, що святий пророк, мир і благословення Аллаха, фізично спустився туди в ніч Ісри, є невірним, але ми це не віримо.